Монада в перекладі з грецької мандрівник. Це найменування, надане нашій монаді двоє в одному протягом її циклу втілень. Вона єдиний вічний принцип у нас, частинка всього цілого, всесвітнього духу, від якого вона походить і до якого повертається наприкінці циклу. Монада є поєднанням двох вищих принципів у людини, шостого і сьомого. І термін «людська монада» застосовується тільки до двоякої або подвійної душі атма-буддхи, а не до її вищого духовного принципу атма, взятого окремо. Духовна душа у разі відокремлення від атми не могла б існувати.